У своїй нещодавній промові британський король Чарльз III наголосив, що треба підтримувати Україну. наші країни мають найтісніші відносини у сфері оборони, безпеки та розвідки за всю історію у двох світових війнах. Ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. сьогодні, коли тиранія знову загрожує європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб тримати агресію та забезпечити. мир. дякую королю Чарльзу за те, що він публічно про це сказав. Адже це стало гарним нагадуванням для Дональда Трампа, що єдиний справжній спосіб закінчити такі великі війни, чи то Перша світова, чи Друга світова, чи ті, що ми зараз бачимо, це єдність, тому що якби кожна країна діяла сама по собі, без об'єднання об'єднання нічого б не спрацювало саме завдяки єдності та створенню НАТО і інших структур. Ми змогли об'єднатися та зупинити цих жахливих злочинців. І зараз, як ніколи, настав час знову об'єднатися сполученим штатам, ЄС усім разом, щоб поставити Росію на місце та завершити її війну в Україні. Тож, дякую королю Чарльзу. Думаю, Дональду Трампу це нагадування було дуже потрібне.